Катівні, залишки снарядів, міни і повний безлад. Таким після деокупації побачили села Херсонщини поліцейські, які фіксують російські злочини. Про свої моторошні знахідки нашій Юлії Бабак розповіли кропивницькі правоохоронці.
Ці кадри зі звільненого Херсона сколихнули весь світ. Поки херсонці радісно з квітами зустрічали українських військових, поліцейські, зокрема із Кропивницького, збирались у відрядження, адже розуміли, роботи на Херсонщині багато.
Наш колега, який з Херсонської області, він повідомив, що от є такий населений пункт, у якому ще жодних представників влади з України не було. Населений пункт без зв'язку, без електроенергії, без медикаментів.
Поліцейські Микола та Ілля завантажили автівку гуманітарною допомогою та вирушили в Бериславський район.
У людей тут просто немає нічого.
Від побаченого жахнулися.
Наскільки зруйновані ці населені пункти, наскільки жорсткі бої там відбувалися. В полях стоїть неприбрана пшениця. Ну, як обично, то свинюшник після свиней.
Люди на свій страх і ризик ідуть, пасуть худобу, бо треба за що ж жити. Ідуть, ризикують, а поля на той момент були не розміновані ще.
У підвалі кожної адмінбудівлі були облаштовані катівні.
Голки, дроти, шнурки, противогази, викрутки і таке все інше.
Правоохоронці, які працюють саме в департаменті з дотримання прав людини, кажуть, не могли повірити своїм очам.
Дивився на їхні звірства, що вони робили, що вони після себе лишають, ну, мов повернувся на кілька століть там, віків назад.
Велика Олександрівка. Відділ поліції.
Саме зараз в рамках всеукраїнської програми «Пліч-опліч» Кіровоградщина відновлює село в цій Великоолександрівській громаді. Вже відбудували з півсотні будинків. Кропивницькі поліцейські ж вже планують відрядження до звільнених громад Запорізької області. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.